Бантик на вигулі з моїми рудими. Йому так подобаються ці руді дівчата. Подивіться, як він заграє до них. Джулія і Квітка досліджують територію першого вольєра. Ми тут рідко буваємо. Ми зазвичай в другому гуляємо, а тут отака от, така от залишилася улоговина. Тут було якесь таке озеро, не озеро, ставок, не ставок. Ну, словом, тут було повно води весною. От. І зараз там, очевидно, повно нір всіляких дрібних тварин. І собакам тут цікаво досліджувати територію. Ну, Бантику прекрасно тут гуляється. Тобі подобається, Бантик? Бантик, трава смачна. Смачна трава, дівки це теж кажуть. Дуже смачна трава. Хочеться, щоб вони були щасливі якомога довше, весь свій собачий вік. Він і так недовгий у них. Тому для них оці миті щастя – це щастя. Хай воно триває весь їхній собачий вік. Тому забирайте їх додому.